На годиннику 12:30. Йти вулицями міста комфортно, адже все видно. А чи так само комфортно ходити ввечері? Чи вистачає людям освітлення? Ми запитали у них.
Мерзопакостно, честно говоря. Только освещены несколько улиц. Советская чуть-чуть, чуть-чуть Сучкова, и все. Во дворах вообще темень. Ужасно, ужасно.
Ну, я хожу мало, я тоді тільки Радянського, це центр хожу тут. Ну, так, терпимо, а от на окраїнах там похуже.
Ой, вы знаете, у нас на Советской прекрасно. Я желала везде. Вот я иду часто от дочки к себе на Советскую 20. Там прекрасно, у нас во дворе везде. А вот дальше страшно. Ковалевка, туда зайди, там, ну, вообще глаз. Мы с внучкой ходим на танцы, ходили в шестую школу. Ой, мы идем, а дороги, это ж ужас. Тут не осветление, надо дороги сразу же. Желательно освещение и дороги получше.
У мене сестра живе на Островській вулиці, там світла немає. Там, як тільки темніє в 4 години вечора, туди ходити зовсім не можна.
Околиці взагалі і окраїни міста в нас не освітлюються, тому що там люди ходять як завжди.
А біля вашого двору?
Біля мого двору, ну я по Шевченка живу, там у нас більш-менш.
Но я хожу только по центру, <laughs> поэтому да, могу сказать о центре. Ну и, конечно, не хватает. Надо, желательно, чтобы было светлее.
Як вам сказати, і ще треба ходити з фонариком. Тут же ж калюжі, а з дітьми йдеш із дворця, то треба з фонариком ходимо. Якось тут що-то придумати, я знаю, як треба.
Ну, сейчас пока нормально. Мы это самое, по Комсомольській йдемо так, у 7 часов вже включається.
Поздновато включают.
Ну, а раніше, конечно, коли тільки темніє, в зимнє время, треба ще раніше включати.
А взагалі по місту освітлення вистачає чи в віддалених районах темно?
Та ми по темних углах не ходимо, бо ми боїмося.
Ну, дворы б не надо бы, конечно, осветить было.
Мне лично освещает, потому что я поздно не хожу. У нас Комсомольская освещена ночью.
По большому счету мы должны жить, наверное, как в Европе, да, как в Киеве живут. То, по идее, везде должен был свет. Чтобы люди могли ходить и не спотыкаться, не ломать ноги. Вот. И я думаю, что везде должен быть свет.
Так, бачимо, що новомосковцям світла ввечері не вистачає. Люди звикли освічувати собі дорогу ліхтарем, аби не спотикнутися на поганій дорозі. Сподіваємося, що від таких звичок їм доведеться відмовитися вже зовсім скоро.